Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику порівнянь годинникових брендів. Минулого разу ми розглядали протистояння Tissot та Seiko, де, незважаючи на культурні та концептуальні відмінності, обидва бренди набрали однакову кількість балів. А сьогодні в нас справжній швейцарський двобій – Longines проти Oris. Обидва швейцарські, поважні та з глибоким корінням. Проте, який із них заслуговує більше уваги? Почнемо з історії. Як я вже зазначав у попередньому відео, швейцарські бренди дуже цінують свою спадщину і саме на ній будують свою репутацію. І тут Longines має чим вразити. Майже 200 років безперервного виробництва на одному й тому ж місці – у Сен-Ім'є. З 1832 року бренд пройшов шлях від невеликої майстерні до однієї з найвідоміших годинникових компаній у світі. До речі, Longines володіє найстарішим зареєстрованим логотипом у світі – пісочний годинник із крилами, який майже не змінювався з 1867 року. Але Longines – це не тільки про імідж, а й про технології. Саме вони створили перший кишеньковий хронограф, перший годинник з двома часовими поясами, перший високочастотний хронометр і багато іншого. Oris, хоч і не такий старий бренд, як Longines, але не менш цікавий. Його історія налічує всього 120 років. І хоча компанія не поспішала впроваджувати інновації першою, саме з початку 2000-х Oris почав активно патентувати власні розробки. Quick Lock Crown, систему безпеки обертання безеля, а також перший механічний глибиномір у наручному годиннику. Обидві компанії мають захопливу історію. Пройшли через дві світові війни, кварцову кризу та складні періоди для всієї галузі. І попри все, залишаються спізнаними і вірними своїй філософії. Чи ні? У 60-х роках Oris входив до десятки найбільших годинникових компаній у світі, виробляючи понад 1,2 мільйона годинників щороку. Але в 1969 році вистрілили японці. Seiko представили модель Astron, перший у світі кварцовий годинник. Це поклало початок кварцовій революції, яка боляче вдарила по швейцарських виробниках. У 1970 році Oris втрачає незалежність. Компанія приєднується до майбутньої Swatch Group. Починається найважчий період у її історії. Керівництво намагається врятувати ситуацію, змушуючи Oris переходити на виробництво кварцевих годинників, аби хоч якось конкурувати із японськими брендами. Але безуспішно. З понад 800 працівників у 60-х компанія звела штат до кількох десятків.
У 1981 році Oris взагалі припиняє виробництво власних механізмів, а в 1982 компанія фактично перебувала на межі зникнення. Проте ситуація змінюється. Рольф Портман, директор, та Ульріх Герцог, маркетинг-директор, викуповують Oris. З того моменту бренд повертає собі незалежність і залишається незалежною компанією до сьогодні. До речі, детальніше цю історію я розповідав у відео про Oris Chronoris. А от Longines – це зовсім інша історія. У 1930 році Омега та Tissot створили об'єднання під назвою Швейцарське товариство годинникової промисловості. У відповідь Longines об'єднується з Rado, сформувавши групу Швейцарська годинникова індустрія, яка пізніше й викупить Oris. Але у 1970-х обидві групи зазнають серйозних збитків під тиском кварцової кризи. У 1983 році відбувається злиття обох альянсів під керівництвом Ніколаса Хаєка. І на основі цієї реструктуризації народжується Swatch Group, яку ми знаємо сьогодні. І Longines залишається її частиною. Пам'ятаєте, у відео про Tissot та Seiko я казав, що не бачу негативних наслідків належності Tissot до Swatch Group. Але так можна сказати не про всі бренди. Один із прикладів – Longines. Swatch Group чітко вибудовує позиціонування кожного бренду, щоб вони не перетиналися між собою в різних цінових сегментах. І це часто обмежує можливості бренду розвиватися у певному напрямку. І ось тут Longines трохи втрачає. Із корпоративної структури випливає наступне – позиціонування брендів на ринку. Обидва бренди працюють у преміальному сегменті. Але якщо подивитися уважніше, Oris зазвичай коштує трохи дорожче, ніж Longines. Наприклад, візьмемо найпопулярніші моделі в категорії дайверів. Oris Aquis – найпопулярніша лінійка бренду, стартує приблизно від 2200 швейцарських франків за базову версію, у той час як механічний Longines Hydro Conquest від 1700 франків. Звісно, робити точне порівняння по іншим колекціям важко, адже модельні ряди брендів суттєво відрізняються. Проте, в загальному асортимент обох брендів переважно знаходиться в межах 2,5-4 тисячі франків, де Longines пропонує трохи більше доступних варіантів за рахунок кварцу. До речі, щодо механізмів. У цьому аспекті між Oris і Longines доволі суттєва різниця.
Усі годинники Oris виключно механічні. Після здобуття незалежності у 80-х роках компанія повністю відмовилася від виробництва кварцевих моделей і зробила ставку на механіку. В асортименті Oris є як механізми Sellita, так і власні мануфактурні калібри. Проте за in-house доведеться суттєво доплатити. Наприклад, модель з власним калібром може коштувати на понад 1500 франків дорожче. Longines, навпаки, продовжує активно випускати і кварцеві, і механічні моделі, охоплюючи ширший ціновий сегмент. Власних механізмів бренд не має, проте використовує калібри ETA, які виробляються ексклюзивно для Longines. Це не просто чергова ETA. Механізми мають спеціальні характеристики, і вони недоступні іншим брендам, навіть у межах Swatch Group. А от із надійністю інша історія. Механізми ETA, які використовуються в Longines, зазвичай мають високу передбачуваність та стабільність. Це перевірені часом калібри, які обслуговуються в багатьох майстернях. Якщо у вас в годиннику механізм від ETA, Sellita, Miyota чи Seiko або Rolex, ймовірність зіткнутися з серйозними проблемами значно нижча. Натомість мануфактурні механізми, особливо нові розробки невеликих брендів, завжди мають вищі ризики. На форумах часто можна зустріти тривожні історії про калібр Oris 400. Особисто я з подібним не стикався, але якщо у вас є чи був такий годинник, обов'язково поділіться досвідом в коментарях. Але це цілком логічно. Створити абсолютно ідеальний новий калібр – складне завдання, особливо якщо він випускається в обмежених обсягах. Але варто віддати належне Oris. На механізми серії 400 вони надають 10 років гарантії, що рідкість на ринку. Для порівняння, на моделі Sellita гарантія становить лише 2 роки, з можливістю продовжити до 3. Тож якщо цей годинник не єдиний у вашій колекції, можна спокійно користуватися і при потребі звертатися до сервісу протягом гарантійного терміну. Але якщо ви хочете менше переживати, версії на Sellita виглядають безпечніше і до того ж коштують значно дешевше. Що ж до Longines, то тут кількість нарікань значно менша. Та все ж, не варто забувати, ідеально надійного механізму не існує. Можна потрапити на брак навіть у Rolex, а можна носити бездоганну Miyota десятиліттями. Тут, як і в житті, іноді просто треба трохи везіння. До речі, гарантія на моделі Longines 2 роки на кварцеві та 5 років на механічні годинники.
Дизайн – справа суб'єктивна. Однозначно сказати, що один з брендів виглядає гірше за інший, важко. Тут усе залежить від індивідуальних вподобань. Longines зазвичай обирають поціновувачі класики. Їхній дизайн стриманий, витриманий, іноді навіть аристократичний. У колекціях багато моделей з вінтажними нотками, натхнених історичними архівами. Oris, як на мене, більш сучасний і технічно сміливий. Їхній стиль – це поєднання функціональності та характеру. Вони не бояться експериментів з кольором, формою, нестандартними рішеннями, на кшталт цікавих колаборацій. Обидва бренди пропонують власне дизайнерське бачення, і в обох є як надзвичайно лаконічні, так і дуже виразні моделі. Тому у питанні дизайну переможець завжди один – ваш смак. Цього разу ми не будемо рахувати плюсики і визначати переможця, бо скоріше за все знову вийде нічия. Longines і Oris – два авторитетні швейцарські бренди, кожен зі своєю філософією, характером і цільовою аудиторією. І найчастіше вибір між ними не про технічні характеристики, а про особисті вподобання. Головна перевага Oris – незалежність. Саме вона лежить в основі багатьох сильних сторін бренду. Власні механізми, нехай і не завжди ідеальні, сміливіші дизайнерські рішення, прагнення до інновацій і спільнота фанатів, яка по-справжньому вболіває за марку. Longines – це навпаки виваженість, традиції і стабільність. Це бренд із широким асортиментом для масовішого покупця, який робить ставку на свою майже 200-річну історію, активно інвестує в маркетинг і впізнаність. Обирати, звісно, вам. І напишіть в коментарях, за кого ваш голос цього разу. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!